PACO RABANNE Black XS для чоловіків і жінок. Black XS для жінок. Квітковий, фруктовий аромат для сучасних жінок. Різкий, чуттєвий, загадковий, чаруючий. Верхні ноти журавлини, рожевого перцю і тамаринду. Середні ноти чорної троянди, чорної фіалки і квітів какао, базові ноти пачулі, деревини масоя і ванілі. Black XS для чоловіків. Спокусливий аромат, який поєднує енергію, шарм і мужність. Для запальних, сексуальних і стильних чоловіків. Незвичайна композиція надмірності, благородства і унікальності. Пікантний, свіжий, фруктовий, відкривається нотами каламбрійського лимону, чорнобривців і шавлії. У серці солодкий дотик праліне. В основі ноти трояндової деревини, пачулі, чорної амбри. Шукайте на beautyberrynet.com, ваша перша адреса краси.